Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. Допоки триває восьмий місяць повномасштабної війни, звичайні українці збирають зі світу по нитці на потреби нашої армії, а на величезній кількості територій тривають відновлювальні роботи підірваних мостів, зруйнованих осель, розбомбленої критичної інфраструктури. Хтось непогано собі заробляє на поповнюванні кишень краденими держкоштами. Як розповіли журналісти «Схем» та «Української правди» у своєму розслідуванні, приватна компанія «Будінвест Інжиніринг» від березня отримала на утримання доріг та Дніпропетровщині більше ніж 1,5 мільярда гривень. Якщо порівняти з фінансуванням відбудови у всіх інших регіонах України, це, можна сказати, справжній рекорд. Саме з цієї причини прокурори САП зареєстрували провадження після розслідування УП про близьку подругу керівника Дніпропетровської ОДА Резніченка, чиїй компанії виділили 1,5 мільярди гривень на дороги в області, повідомила прес-служба САП у відповідь на запит «Української правди». Прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури за результатами опрацювання інформації, оприлюдненої у журналістському розслідуванні «Фітнес-тренерка на мільярд», як компанія близької подруги керівника Дніпровської ОДА стала найбагатшою під час війни. До єдиного реєстру досудових розслідувань 02.11.22 унесено відомості про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частина 2 стаття 364 зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, частина 2 стаття 209 легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб або у великому розмірі КК України. Досудове розслідування доручили детективам НАБУ. Цілих 2 мільярди 314 мільйонів гривень Дніпровська область витратила на ремонт доріг, починаючи з березня. Для контрасту, якщо взяти разом Київську, Харківську, Сумську та Одеську області, вони і близько не мають такої гігантської суми. І що передбачувано, у воєнний час дані про витрати, на які саме об'єкти спрямовуються ці кошти, є засекреченими. З березня було освоєно уже 1,5 мільярда бюджетних гривень на ремонті доріг Дніпровщини. Статутний капітал фірми «Будінвест Інжиніринг» поділений жителями міста Дніпро Янною Хлатною та Павлом Чухном. Хлантна, на перший погляд, звичайна професійна спортсменка, що працює у фітнес-клубі «Х'юман» у середмісті Дніпра, і, можливо, її ініціали навіть і не засвітилися у цьому розслідуванні, якби не виявилося, що, здавалося би, середньостатистична тренерка є коханкою того самого керівника області Резніченка. Як висновок, очільник ОВА, очевидно, має свій вплив на рішення щодо розподілу бюджетних коштів між приватними компаніями-підрядниками, і у той такий час підряди на найбільші суми отримує компанія, співвласницею якої є близька людина. Чи не підозріло це? Ще одною особою, яка має також частку у структурі власності компанії «Будінвест Інжиніринг», є Павло Чухно, віце-президент Дніпровського баскетбольного клубу «Прометей». Саме він є менеджером та партнером скандальних дніпровських бізнесменів-братів Володимира та Леоніда Дубинських, які уже 10 років перебувають у розшуку ФБР. При освоєнні бюджетних коштів фірма Удається одразу до декількох підозрілих схем. По-перше, ключові субпідрядники, з якими співпрацює фірма «Будінвест», а це, зокрема, ТОВ БНМ, ТОВ ДЗМК, ТОВ «Максібуд Плюс», за документами не закуповують матеріалів для дорожніх робіт у таких обсягах, у яких продають їх Будінвесту. По-друге, журналісти виявили суттєве зростання ціни на будівельні матеріали на шляху від виробника до держконтракту. І по-третє, торік Державна податкова служба визнала «Максібуд Плюс» ризиковим платником податків. Тоді виявилося, що на фірмі з мільйонними виторгами працює одна людина, а Бюро економічної безпеки взагалі нині веде розслідування, що ця компанія серед інших дніпровських підрядників спрямувала частину коштів на підставну фірму, тобто з ознаками фіктивності. Як ми бачимо, для певних осіб у нашій країні навіть війна не є стопом, щоб перестати красти та наживатися на громадянах. Українські чиновники як грабували державу, так і продовжують це робити у дедалі більших розмірах. Саме з цієї причини такі розслідування є важливішими. Шахрайські схеми потрібно висвітлювати, щоб народ нарешті побачив, хто дійсно працює на благо, добробут та перемогу, а хто цинічно наживається на біді та горі людей. Адже, як звучить стара народна приказка, кому війна, кому мати рідна. Тож країна повинна бачити та запам'ятовувати обличчя так званих героїв, які замість того, щоб сприяти процвітанню батьківщини, грають на її занепад. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі під відео.